До тендітної жінки, що лежала посеред дороги, до приїзду медиків люди навіть боялися підступитися. Після того, як на неї наїхала машина, потерпіла не подавала жодних ознак життя. Аварія сталася близько одинадцятої години вечора неподалік станції метро «Арсенальна». На цій ділянці немає наземного пішохідного переходу, але жінка вирішила ризикнути і перейти дорогу. За кілька секунд її збив позашляховик. Водій автомобіля, скоївши наїзд, із місця пригоди втік, а жінку-пішохода доправили до лікарні. Цю ніч тридцятивосьмирічна киянка провела у реанімації.
В неї є переломи кісток нижньої кінцівки, планується оперативне втручання, металоостеосинтез. Вона перебувала під наглядом у відділенні реанімації протягом доби, і сьогодні її переведено вже в палату.
Жінка й досі перебуває у стані шоку. Поряд із нею постійно чергує мама. Спілкуватися на камеру жінка відмовилася. Розповіла, що за п'ять хвилин до аварії донька подзвонила їй на мобільний і сказала, що повертається додому. Наступний дзвінок вже був від поліцейських, які і розповіли про трагедію. Хто збив жінку, правоохоронці поки не знають.
Поліція опитала свідків та очевидців події, однак вони не змогли чітко назвати ні колір, ні марку автомобіля. Тому, аби відтворити всі обставини автопригоди, слідчі звернулися з відповідними запитами для вилучення записів з камер відеонагляду у напрямку руху транспортного засобу.
Надзвичайним новинам вдалося отримати ексклюзивне відео з камер спостереження. На ньому видно, що жінка перетинає дорогу усього за кілька десятків метрів від підземного переходу. Вона встигла пройти дві смуги. В цей час її збиває білий «Нісан Жук». Водій, намагаючись уникнути зіткнення, вивернув ліворуч. На секунду кермувальник зупиняється, але потім тисне на газ.
Поліція звертається до усіх громадян, які мають корисну для слідства інформацію, із проханням зателефонувати на номер нуль шістдесят сім шістсот п'ятдесят дев'ять двадцять два шістдесят дев'ять на спецлінію сто два або ж звернутися до Печерського управління поліції.
На місці Д Т П сфотографували і ось цей «Хюндай». Водій бачив аварію, але поліцію чекати не став. На дорозі експерти знайшли уламки фари. Вона та відео – це поки що єдині докази. Збита жінка-пішохід ще кілька тижнів пробуде у лікарні, а от нормально ходити вона зможе не раніше, ніж за півроку.